З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року запрацював закон про збільшення ставки військового збору, а для декого взагалі тільки про його уведення. Це, звісно, викликає безліч запитань. Ось, наприклад, куди тепер його платити? Звісно, ми швидко реагуємо на ваші запитання, тож скоріше ставте вподобайку і ловіть корисні відповіді. Почнемо із доходів звичайних фізосіб, зокрема працівників, наприклад, зарплата, відпускні, лікарняні та інші подібні виплати. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого військовий збір з них утримуємо за ставкою п'ять відсотків. Все, це єдина зміна. Що стосується рахунків, тут все стабільно. Платити військовий збір треба на ті ж самі рахунки, що були у попередніх місяцях. Перевірити актуальні рахунки для сплати будь-якого податку чи збору можна кількома способами. Один з них – через сайт Державної казначейської служби. Посилання є в інфобоксі під відео. Тут у полі «Пошук реквізитів доходних рахунків» обираєте потрібний регіон та пишете слово «військовий». І вам видасть усі місцеві рахунки з цього збору. Ще один спосіб – сайт Державної податкової служби. Посилання також залишу в описі. Тут обираємо потрібну місцеву податкову. Це може бути конкретна область, місто Київ або управління по роботі з великими платниками податків. От, наприклад, Харківська область. Тут окремо є реквізити для сплати податків, зборів та платежів до державних і місцевих бюджетів, а також для сплати єдиного соцвнеску. Коли натиснете, вам завантажиться Excel-таблиця з усіма рахунками для сплати за місцевими територіальними громадами. Шукайте потрібний податок, це легко зробити за пошуком по таблиці. От наш військовий збір. Так, тут є зміна, але тільки в назві. Цифри залишились ті ж самі. А в назві додали виняток у дужках, крім військового збору, що підлягає сплаті платниками, зазначеними у пункті четвертому, підпункту один три, пункту шістнадцять з індексом один, підрозділу десятого, розділу десятого Пе Ка У. Тобто це для збору з доходів військовослужбовців та працівників інших силових структур. Адже для них ставка військового збору не п'ять, а півтора відсотка. Також у винятках збір, що сплачують ФОПи та юрособи на спрощеній системі оподаткування. Та ж історія і з рахунком для сплати військового збору за результатами річного декларування, тобто після подання декларації про майновий стан і доходи. Це можуть бути як звичайні фізособи, так і ФОПи на загальній системі.
Тут також дописали виняток в дужках, але цифри залишились ті ж самі. І так, стосовно підприємців на загальній системі. Рахунки для сплати військового збору, як бачимо, залишились ті ж самі. Тож єдина вагома зміна, так само як і для доходів звичайних фізосіб, це зміна ставки військового збору з півтора на п'ять відсотків. Формально за нею сплачувати збір треба уже з чистого доходу за грудень двадцять четвертого року. Але є надія, що все це пересунуть на доходи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Час для закриття двадцять четвертого року ще є, тож почекаємо. А тепер щодо тих винятків, які прописані у дужках. Для них запровадили окремі рахунки для сплати військового збору. Вони вже також є на всіх сайтах, наприклад, у казначействі та в податковій. А оскільки рахунків для військового збору стало більше, то уважно перевіряйте код класифікації доходів бюджету. Останні три цифри там завжди різні. Наприклад, для ФОПів на єдиному податку сімсот, а для юросіб вісімсот. Але, до речі, з єдиноподатниками все дуже непросто. Військовий збір для них вводять доволі заплутано. Що маємо на сьогодні? Формально, згідно з законом сорок п'ятнадцять, вони мають сплачувати військовий збір уже з жовтня двадцять четвертого року. Але той же закон запрацював лише з грудня двадцять четвертого. Тому депутати обіцяють у найближчі дні підкоригувати законодавство так, щоб сплата почалась від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось цей законопроект містить відповідні правки. Тож давайте разом слідкувати за його просуванням. І не забудьте поставити нам вподобайку за корисні новини та посилання. Що можна сьогодні порадити, наприклад, ФОПам? Так, рахунки у вас нібито є, але не поспішайте поки що платити військовий збір. Загальносистемники та єдиноподатники третьої групи мають на це всі законні підстави, адже граничні терміни настануть лише у двадцять п'ятому році. ФОПам-спрощенцям першої та другої групи не так пощастило, але здоровий глузд та норми Конституції України підказують, що закони не мають зворотньої дії у часі. І, до речі, у електронних кабінетах таких ФОПів ще не з'явилися рахунки для сплати військового збору. А це ще одне місце, де варто шукати чинні рахунки. Тож, сподіваємось, що і податківці також на стороні добра і не вимагатимуть сплачувати військовий збір за минулі періоди та не нарахують штрафні санкції за несплату. На цьому сьогодні прощаємось, але вже зовсім скоро на каналі вийдуть нові актуальні відео. Тож пишіть запитання у коментарях, а ми підготуємо на них відповіді. До нових зустрічей!